Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись. А сьогодні ми з вами поговоримо про мої пусті баночки. Тут будуть пусті банки догляду за тілом та волоссям. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтесь зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар в підтримку мого відео, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Що ж, розпочну я, напевно, із засобів для догляду за тілом, а вірніше, сонцезахисних засобів. Перше, що мені попадається, це від Make P:rem A Lightweight Sun Fluid for Face and Body Care S P F п'ятдесят плюс P A чотири плюсики. Тут в упакуванні сто п'ятдесят мілілітрів, це корейський засіб Make P:rem. Я думала, що він мені сподобається настільки ж, наскільки і сонцезахисний крем для обличчя. В складі тут, до речі, комбі-фільтри і хімічні, і фізичні, але він мені не зовсім сподобався, оскільки він залишає дуже білий каст, і тіло виглядає просто білим. Так, він не змивається, він добре захищає, з цим не було у мене жодних проблем, протестований в суворих <laughs> умовах, але те, що він дуже сильно вибілює шкіру, мені це не подобається. Хороша, до речі, тут упаковка, вона сто п'ятдесят мілілітрів, але вона достатньо маленька, необ'ємна, зручна. В сумі зручний дозатор, гарний запах. Все мені в ньому сподобалось, крім того, що він залишає білий каст на шкірі. Напевне, більше я не буду цей засіб повторяти, хоча, повторюсь, захищає він чудово. А ось сонцезахисний крем від Ultrasun Extreme S P F п'ятдесят плюс, P A чотири плюсики, Very High Protection. Тут хороший склад, також комбінація фізичних та хімічних фільтрів. Є один хімічний фільтр старого покоління, але він обкладений гарною, гарно сформульованим складом і новими фільтрами. В цьому упакуванні сто п'ятдесят мілілітрів, тут хороший дозатор, помпа, все дуже зручно, білий крем. І він мені дуже подобається, я його повторяю уже не перший рік, і він захищає на всі сто відсотків. Коли я його не ношу, немає проблем, я не переживаю, що згорю десь на сонці, підгорю, навіть на самому жаркому і палящому сонечку. Він water resistant, тобто стійкий до води, як і попередній. Тобто Навіть після купання все ще виден ось цей такий білий полиск, оскільки він також залишає білий каст, але він дуже-дуже легкий. Порівняно з попереднім, я б могла сказати, що він взагалі не <laughs> кастує. Не подразнює шкіру, не забиває шкіру, не сушить шкіру. Він чудовий, мені подобається. Я готова миритись з його ось цим білим шаром, оскільки він дуже-дуже легкий, його можна розтерти практично в ноль, але все одно, якщо виходити з води, видно, що він все ще працює, все ще тримається. Тобто він дуже стійкий. Я ж рекомендую все-таки після купання поновлювати сонцезахист, але так, з ним можна не боятися, що навіть якщо ви плаваєте, він достатньо довго вас буде захищати. Все мені в ньому подобається, окрім того, що упаковки тут занадто об'ємні. Є також ці засоби в сто мілілітрів, але банка ось просто трошки ме-, трошки нижче. І в порівнянні з іншими засобами упаковка тут достатньо така громістка. Найбільше мені подобається, напевно, купувати велику чотириста мілілітрів банку і тоді десь дозувати її в інші баночки. Тоді ем, зручніше брати з собою цей засіб, оскільки місця в косметичці він займає достатньо багато. Якщо ви десь їдете з великим багажом і у вас багато місця, тоді нема проблем, можна кинути любої величини банку і все буде окей. Але якщо ви їдете з ручною поклажею, а там достатньо малу косметичку можна взяти, то ем, цей засіб, ця банка, вірніше, сто п'ятдесят мілілітрів ви не зможете взяти з собою. Потрібно брати сто мілілітрів, але так чи інакше воно буде займати половину об'єму того, що ви можете взяти з собою. Це єдиний мінус, так, що велика упаковка. Все решту я просто його люблю, обожнюю, купую і буду купувати. І я взагалі вже купила собі велику банку на наступний рік. Вона вже чекає. І ще один сонцезахисний крем від Australian Gold Instant Bronzer ес пі еф тридцять. Тут сто мілілітрів, класна упаковка, маленька, хороший спрей-дозатор. Е, мені все в цьому засобі подобається, дуже приємний аромат, мені нагадує піноколаду. І так, він асоціюється у мене уже з відпочинком. Єдине, що це те, що тут фільтри хімічні старого покоління, і я зазвичай стараюсь їх уникати. Але через цей аромат, через цей досвід використання цього засобу, тут є легка, легкий автозагар, автозасмага, бронзатор, він допомагає ще краще, ще швидше засмагнути. І, не знаю, таку маленьку баночку мені завжди хочеться мати з собою. Це просто для мене насолода. Це як шкідлива їжа тільки для шкіри. Тому, не знаю, Мені подобається, і він в мене не викликає негативних відчуттів на шкірі, подразнень, також гарно захищає, тому мені він подобається. Єдине, що так, склад тут такий достатньо спірний, як для мене. І продовжуючи тему відпочинку, те, що на морі буває необхідне, це гель для тіла. У мене від доктор Барбари Штурм, Aloe Vera Gel. Тут упаковка сто двадцять п'ять мілілітрів. Хороша, зручна, зручний дозатор, легко нанести, алоє без аромату, прозорого кольору, не сушить шкіру, не липкий, не жирний, дуже добре впитується. Мені дуже сподобався цей гель алоє. Єдине, що цей бренд дуже дорогий і за свої власні кошти гель такий я б не купила, мені він попався в ем, адвент-календарі минулого року від Cult Beauty. І ще один мені попався в якомусь ще календарі, чи від Space ен кей коробочці. У мене ще один є в запасі, вірніше, вже половина. Мені сподобався, але за власні кошти я б не купила. Крем-маска для тіла від Fluff Superfood Sleeping Overnight Body Mask. В складі тут пише, що є камбуча. Це дійсно крем дуже живильний, дуже такий щільний. В загальному мені подобається, як він працював, але те, як він пахне, мені зовсім не подобається аромат. Він досить дивний, я б сказала, більше натуральний, але солодкуватий і дуже такий стійкий. Я на своїй шкірі, оскільки його потрібно нанести достатньо велику кількість, його постійно відчуваю і мені він неприємний, я хочу його змити, тому я заледве добила цю упаковку. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, сама упаковочка зручна, тут достатньо такий насичений склад, живильний. Сам крем для тіла мені сподобався. Він мені, до речі, щільністю і консистенцією нагадує крем для тіла від Sol de Janeiro. Хоча там теж дуже активний запах, хоча і приємний. Тут же ж специфічний, не подобається мені. І останній засіб для тіла – це гель для душу від Le Petit Marseillais Extra Gentle Shower Gel Wild Strawberry. Клубнічка, дуже гарний аромат. Єдине, що гель дуже-дуже рідкий, він прозорого кольору, але настільки швидко закінчується через те, що він дуже рідкий, що він зовсім не економічний. Тут чотириста мілілітрів, склад посередній, і я не впевнена, чи буду повторювати, хоча я купила дві одразу баночки, бо була акція, але, якщо чесно, не зовсім я ним задоволена. Плюс я не знаю, чи ця марка продається на Росії. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я вроді перевіряла, я не замітила цього бренду, але Не впевнена. Тому так, я доб'ю ще одну свою банку і більше купувати не буду. Тож, переходимо до волосся, і маска, котра у мене закінчилась, від е, Rated Green Real Shea Cold Press Shea Butter з авокадо олією. двісті сорок мілілітрів, зручна упаковка, легко все відкрити, нанести, е, немає проблем. Мені подобаються засоби в такій упаковці. Це плюс. Моє волосся дуже любило цю маску, вона така щільна, живильна, і мені подобалось нею користуватись. Я використовувала маску і взагалі маски використовую щотретє миття волосся, тобто два рази я користуюсь кондиціонером і один раз маскою. Тільки приємні враження, приємний ніжний карамельно-ванільний, як на мене, аромат, але я не можу засоціювати, з чим мені він, на, на що він мені подібний. Але так, одні плюси, мені дуже сподобалась ця маска, і я думаю, що я її в майбутньому повторю. Ще один засіб від Rated Green Real Tamanu Cold Press Tamanu Oil Soothing Scalp Shampoo. чотириста мілілітрів, хороша упаковка, також достатньо зручний дозатор, легко відкрити, нанести. Консистенція достатньо така густа, економічний засіб. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що від нього у мене достатньо швидко жирниться шкіра голови. І мені буквально на наступний день потрібно вже мити знову е, волосся. Так, мені сподобався аромат, як він піниться, консистенція, але те, що потрібно дуже часто мити голову, мені не подобається. Я хочу купити ще один шампунь від цієї фірми. Там є для жирної шкіри голови, оскільки ця лінійка мені не підійшла. Хоча я мала маску для волосся та шкіри голови, пробник, там достатньо великий пробник, на кілька разів вистачає. Також таку Real Tamanu, і мені вона дуже сподобалась, що очищаюча чорна, що зелененька. А ось шампунь чомусь не підійшов. Термозахист від Joico K-Pak Color Therapy Luster Lock Multi Perfection. Це термозахист для волосся спрею. Мені достатньо зручний такий формат, тут двісті мілілітрів, і все б чудово, якби він не надавав дуже жорсткої дротяної текстури моєму волосся. Як я тільки використовую цей засіб, волосся неначе дроти, пушиться, негарно виглядає, і я його заледве добиваю, буквально тут ще на раз лишилось, але, якщо чесно, дуже довго у мене ця банка, і я не можу його закінчити. Це муки, оскільки мені не подобається волосся, як виглядає, воно не гладеньке, не блискуче, а ось таке стає як матове, має таку текстуру, його легко зробити пушистим. Якщо у вас коротке волосся, ви любите, знаєте, надати таку легку тексту, текстурність волосся, то вам сподобається. Я ж все-таки не люблю щось таке на довжині, плюс завдяки цьому волосся стає, як на мене, швидше е, брудним. Тому добиваю і більше не повторю. Шампунь від Alfa Parf Milano Blends of Money Energizing Low Shampoo. двісті п'ятдесят мілілітрів, класна чорна бутилочка. Я обожнюю чорні бутилки, хоча у ванній це не зовсім практично, оскільки у мене дуже жорстка вода і <laughs> все дуже швидко видно бруд. Ось цей білий накип, наліт. Але ж не, не про це говоримо. Мені дуже подобається аромат, це чоловічий шампунь, і якщо знаєте, антиперспіранти у чоловіків так пахнуть досить специфічно. Шампунь так само пахне мужчинчиком. Лісний дерев'яний запах неймовірний. Я просто від цього аромату кайфую. Дуже гарно у мене справдився. <laughs> Дуже довго волосся виглядає живе, не брудниться. І мені цей шампунь дійсно сподобався. Я хочу щось ще спробувати від Alfa Parf Milano, але ось цю лінійку, я думаю, що я в майбутньому десь ще раз повторю, бо а, я просто від цього шампуню кайфувала. Якщо ви також любитель е, чоловічих ароматів, тоді можете звернути увагу. Insight Damage Hair відновлюючий кондиціонер. Упаковка дев'ятсот мілілітрів, класна банка, класний склад. Це мій улюблений кондиціонер для волосся. Він достатньо такий рідкий і через це не зовсім економічний, але через те, що велика банка, то мені стає <laughs> цього засобу надовго. Моє волосся просто кайфує після нього. Обожнюю його, воно дуже гладеньке, блискуче, слухняне, не так сильно пушиться, оскільки я дуже схильна, як тільки якась більша вологість, то я просто як якийсь наелектризований йожик. Після цього засобу дуже рідко щось таке буває. Мені подобається, це моя не перша упаковка і навіть не друга, я повторяю і планую на знижках, як буде ось, може, Чорна п'ятниця, куплю собі іще обов'язково, оскільки я в захваті від цього засобу. Я наношу його, розчісую щіткою для розчісування мокрого волосся. Це допомагає ще краще працювати цьому засобу. І просто волосся, неначе після салону, гладке, скользить, прекрасне, мені подобається. Якщо є можливість, бажання, прикупіть і спробуйте. Масочка для волосся мініатюрка Hair by Sam McKnight Deep Love. Тут у мене п'ятдесят мілілітрів, хороше упакування, щоб взяти з собою, але мені зовсім не сподобався аромат. Це дуже такий Лісний, але агресивний. Е, наскільки мені подобається аромат тут, настільки мені не подобається аромат тут. Це також, я б сказала, більш чоловічий аромат, більш такий насичений, тяжкий, але він дуже довго залишається на волоссі, і мені це не подобається, тому я не куплю собі повний розмір. Але сама маска мені сподобалася, гарно з ним волосся розчісувалося, гладенько виглядало. Не можу сказати нічого поганого, окрім того, що мені не підійшов аромат. Color Wow Dream Coat Supernatural Spray п'ятдесят мілілітрів. Це спрей також термозахист, і котрий допомагає вигладити волосся. Я б не сказала, що це поганий засіб, він працює, але не настільки ефективно, як описано, оскільки написано, що навіть у дуже великій вологості, а це, наприклад, коли я виходжу на вулицю і падає дощ, що моє волосся не буде крутитися, мені говорять. Це неправда. Воно пушиться, підкручується і, можливо, я не розпробувала його. Можливо, мені не вистачило п'ятдесят мілілітрів, але я не готова бігти і купувати повний розмір. Можливо, десь колись ще мені попадеться якась мініатюрка, то я залюбки використаю її, але сама м, не куплю. Philip Kingsley Elastizer Deep Conditioner Treatment. Маска для волосся сімдесят п'ять мілілітрів, це також мініатюрка, також в якомусь гудібегу мені попалося. Швидше за все від Cult Beauty, коли я робила замовлення. Хороший засіб, гарна маска для волосся, але не щось особливе, не вау. Я б не бігла також за ним, тим більше, що Philip Kingsley достатньо такий дорогий бренд. Тому якось я не гонюся за тим, щоб купувати дуже дорогі засоби для волосся, оскільки я його кожну хвилину можу обрізати. Я люблю, щоб воно виглядало гарно, доглянуто, але не вважаю за потрібне витрачати дуже великі гроші, наприклад, так як я витрачаю на креми для обличчя. Тому залюбки ним користувалася, цим трітментом для волосся, але повний розмір однозначно сама не куплю. І останнє на сьогодні це розчин для лінз, Білінз, не знаю, я купила його в Росмані, величезна упаковка, але я заледве його добила. Непоганий, але під кінець упакування мені почало здаватися, що коли я одягаю лінзи, очі дуже сухі, дуже так навіть підщипують і відчувала дискомфорт. Тому більше цю баночку я не повторю. Використала, але нічого особливого. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна, що ви залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на мій канал, що ставите вподобайки, що пишете коментарі, якщо вам сподобалось це відео. Зробіть, будь ласка, це. Напишіть в коментарях, що ви пробували з цих засобів, якщо пробували, або що у вас закінчилося.
Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України і пам'ятайте, що все буде Україна. А з вами була я, Іра, і зустрінемось у наступних відеороликах. Па-па!